Так, ставимо назад, бачите, в роті остався. Так заглотнуло, що. Ух, аж адреналін піднявся, руки затряслися. Мене.
Не можу коло вас з одним.
Путаться будемо, ви бачите.
Ні, та тут місто хватить, ради Бога. Я с одним, если с одним спиннингом. Ну, хочеться дужче, чим болить.
Да. Ну, якщо хочеться, то можна.
Разрешаете?
Та ну сідайте, що я ж не хазяїн.
Я один, я один.
Я ж не хазяїн водойми. Просто що я ж мене на сторону, бачите, що може бути. Ми і так з цим.
Перейдемо, якщо в крайнем случае.
Ні, ну хорошо, сідайте.
Ми не, я не скандальний. Не.
Та мені наоборот, якби скандальних, знаєте, щоб та для контенту. Блін.
Для разнообразия.
Мені якраз з кимось би поругатися, блін.
Скинуть емоції.
<laughs> Да. Сідайте.
Можна?
Та сідайте. Я вже душу отвів, наловився. Мене.